У Кропивницькому тиждень тестують новий автобусний маршрут номер 119. Він їздить від автостанції номер 1 до мікрорайону Велика Балка, звідти до автостанції номер 2 і у зворотньому напрямку. Тестування роблять, аби відкоригувати графік руху та маршрут, пояснює начальник служби експлуатації комунального підприємства «Електротранс».
До початку військового стану 119 маршрут у нас працював, але трошки в іншому форматі. Але в чому заключається його тестування? В тому, що він трошки видозмінений. Ми мали ціллю зв'язати між собою автостанцію номер 1 і автостанцію номер 2.
Каже, їздить автобус з 6 ранку до пів одинадцятої ночі з інтервалом 1 годину. Водій автобуса Анатолій Чорний говорить, під час тестування на маршруті виникають складнощі через необрізане гілля дерев, яке пошкоджує автобус, та припарковані машини на зупинках.
Два повороти під 90 градусів. Приходиться цим автобусом виїжджати. З цим автобусом ще можна буде поїхати. Якщо поїде великий, він не проїде. Я вимушений виїжджати на зустрічну. Мало на зупинках стоять знаків. Значить, зупиняєшся, просиш людину, беріть автомобіль. На це ніхто не реагує. Знака нема. Саме елементарне. Ось зараз буде поворот. А все ж, бачите, ветки не почищені. Це треба убрати. Якщо я навіть з повороту я не можу, в мене дивіться, висота яка, бачите? Ось що. Видно щось? Видимість є?
Геннадій Джевага каже, новим маршрутом користується, їздить на роботу.
Жители района Балки очень просят, чтобы маршрут автобуса 119 продлить до Леликовского кладбища. Тому що жителі Балки, щоб доїхати, треба платити дважди, щоб до центру, а так прямий маршрут буде.
Новий маршрут запустили, бо були звернення від жителів. Після тестування відкоригують графік руху, сказав Василь Осіпов.
Перший день у нас практично платних пасажирів було на суму 812 гривень, то на вчорашній, ну на сьогоднішній ранок, тобі ж після двох змін, ми вже мали близько 1500.
Тестувати маршрут планують ще тиждень. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.